Привіт! Кожного дня ми робимо вибір – допомогти комусь чи пройти повз, зробити так чи інакше. Що ж стоїть за цими рішеннями, за оцим відчуттям правильно чи неправильно? Власне, саме в цьому ми сьогодні і спробуємо розібратися. Що ж лежить в основі нашого морального вибору? Ну що ж, почнімо. І щоб зануритись у цю тему, давайте візьмемо історію, яку, я впевнений, багато хто знає, але, можливо, ніхто ніколи не дивився на неї саме під таким кутом. От уявіть собі таку картину. Звичайна вулиця, метушня, і раптом помічаєте, хтось біжить, а за ним поліція. Проста, здавалося б, ситуація, яка може трапитися з будь-ким. І ось тут виникає ключове питання. Це взагалі наша проблема? Чи варто втручатися? А може, це просто не наша справа? Саме в такий момент абстрактне поняття відповідальності стає, дуже особистим. Знаєте, приблизно так само вирішив і молодий Пітер Паркер на самому початку своєї історії. У нього був шанс зупинити того злодія, але він подумав: ні, це робота поліції, і просто дав йому втекти. А потім сталися наслідки. Буквально за кілька тижнів той самий злодій, якому він дозволив утекти, вбиває його дядька під час пограбування. Просто уявіть собі, прямий руйнівний наслідок одного рішення, наслідок бездіяльності. І саме цей момент, ця трагедія все змінила. Вона стала тим самим каталізатором, який викував моральний стрижень майбутнього героя. Звичайний хлопець перетворився на людину-павука, який присвятив своє життя боротьбі зі злом і добрим справам. Добре, історія Пітера Паркера змушує задуматися. Він вирішив присвятити життя добру. Але що це взагалі таке – добро? І звідки ми знаємо, що є правильним? Чи існують якісь правила? Так от, якщо спробувати дати визначення, то добро – це не просто щось позитивне, це конкретна дія, корисна дія, зроблена для когось іншого. І, що ключове, не заради власної вигоди, без очікування чогось у відповідь. І знаєте, що цікаво? Добро – це зовсім не обов'язково якісь грандіозні, героїчні вчинки. Як дуже влучно сказала співачка Джамала, робити добро насправді легше, ніж здається. Це може бути щось зовсім буденне – поділитися речами, практикувати відповідальне споживання. І ось тут треба розібратися у двох важливих речах. Є моральні норми, а є моральні принципи. Норми – це, скажімо так, правила гри, встановлені суспільством, те, що від нас очікують. А от принципи – це вже наш особистий внутрішній компас. Це ті переконання, які живуть усередині нас і справді керують нашими вчинками.
Але цей наш внутрішній компас, він складається не тільки з сухих правил і переконань. Величезну, просто велетенську роль у ньому відіграють наші емоції.
І саме тут ми підходимо до поняття емоційного інтелекту. Що це таке? Ну, якщо по-простому, це здатність, по-перше, розуміти, що відбувається у тебе всередині, а по-друге, розуміти, що відчувають інші. І не просто розуміти, а й керувати цим. Це насправді суперсила для того, щоб орієнтуватися в складних життєвих ситуаціях.
Є просто ідеальна ілюстрація цього. Пам'ятаєте мультфільм «Думками на виворіт»? Там же емоції буквально сидять за пультом управління і керують усіма діями. І от якщо повернутися до Пітера Паркера, можливо, саме відсутність емоційного зв'язку, емпатії і дозволила йому просто пройти повз. Він не відчув чужу проблему як свою, і це чудово показує, наскільки сильно наші почуття впливають на наші вчинки.
А тепер від вигаданих історій до реального життя. Давайте подивимось, як усе це працює на одному, але неймовірно потужному прикладі.
Отже, уявіть, міжнародні змагання з бігу, напруга шалена, і ось він, лідер, кенійський бігун Абель Мутай. До фінішу лічені метри, перемога, здається, вже в нього в руках.
Але раптом він зупиняється. Просто зупиняється перед фінішною лінією. Виявляється, він переплутав знаки і подумав, що вже переміг. Всі в шоці.
А прямо за ним біжить другий номер, іспанець Іван Фернандес. Він бачить усе, він бачить помилку лідера. Перемога, по суті, сама пливе йому в руки. Що робити в такій ситуації? І те, що робить Іван далі, це просто неймовірно. Замість того, щоб просто пробігти повз і стати чемпіоном, він підбігає до Мутая і починає штовхати його до фінішу. Він допомагає своєму супернику перемогти.
Коли пізніше журналісти запитали Івана, навіщо він це зробив, його відповідь була простою і водночас геніальною. Він сказав: «Я не дав йому перемогти, він і так був переможцем». А потім додав: «Який би був сенс моєї перемоги, що б про неї подумала моя мати?» Ось він, той самий внутрішній компас. Це не просто про правила, це про чесність, емпатію і про те, щоб жити у злагоді зі своїми принципами.
І ось ця історія краще за будь-які словники пояснює, що таке моральний вибір. Це коли людина діє згідно зі своїми принципами, навіть коли це означає відмовитись від перемоги, від власної вигоди, навіть коли це вимагає певної жертви.
Добре, ми побачили, як один вибір визначає характер. Але що, якщо такі вибори можуть мати вплив, який виходить далеко за межі однієї людини? Давайте подивимось на це в глобальному масштабі.
От погляньте, як змінюється самі уявлення про мораль. Скажімо, у 19 столітті забруднення природи, ну, це не було якоюсь серйозною моральною проблемою. Це був прогрес, а сьогодні для мільйонів людей захист довкілля – це один із ключових моральних виборів.
І ось наш український приклад, 2019 рік. Звичайний учень Валентин Фречка робить свій моральний вибір. Він бачить проблему – вирубку лісів для паперу. І що він робить? Він винаходить технологію виробництва паперу з опалого листя. Його особисте моральне переконання перетворилося на інновацію, що може врятувати цілі ліси.
Отже, до чого ми прийшли? Один єдиний вибір, він може зробити з людини героя, може запустити цілий рух, може зрештою допомогти врятувати ліс. І це підводить до головного питання. Якщо один вибір має таку силу, то що ж покаже наступний?